Сьогодні я побував на підведення підсумків на всеукраїнському фестивалі буктрейлерів, організатором який є Київський столичний університет імені Бориса Грінченка. Я отримав друге місце у номінації до буктрейлерів дитячої книжки.
Ну все ж очевидно. Дітям простою мовою пояснюють реальні або нереальні речі. Існують не тільки казки, а й книжки про функціонування організму, взаємодію з людьми.
Друге місце Пилюта Євген. Євген. Спеціалізована школа першого-третього ступенів номер двісті шістдесят.
Головному герою дванадцять років, і маючи математичні здібності, він потрапляє в шпигунську школу або по-іншому академію Ц Р У.
Святі книги. Взагалі, ще раз переконуюсь, які талановиті, неймовірні студенти не лише нашого університету, а й всієї України. Ви бачите, що географія конкурсу значно розширилася. Це і Вінниця, і Суми, і інші регіони. Лише одна цифра – сімдесят шість учасників, багато що говорить. Фактично виходимо на всеукраїнський рівень. Це приємно, що молодь читає, що молодь хоче читати, що ви талановиті і активні. І вітаємо вас в наших рядах.
Я вперше побував на такому конкурсі і одразу ж зайняв призове місце. Я дуже люблю читати та рекомендую вам провести класний час із книгами.